Нашу рубрику «Майстер клас» ми вирішили розпочати з пінг-понгу або ж настільного теніса. Розібратися у всіх тонкощах цієї гри нам допоможе майстер спорту, член команди ЛДФК «Скіф» Валентин Камінський. Вітаю.
Доброго дня. Ну що, почнемо?
Давай.
Так як ви правша, у вас права нога при накаті зліва має бути попереду. Він виконується отаким от чином. Стійку. Запам'ятав, ноги зігнуті в колінах, тулуб направлений вперед. І виконується от таким от чином.
Після такого тактичного заняття втілити почуте у життя легко.
Супер. Зліва. Супер.
Після азів відбивання перейшли до подач, але найпростішими варіантами вводу м'яча не обмежилися. Виконати трюк спробував і журналіст.
Мусиш вдарити м'ячик під низ. Під низ.
Повністю, абсолютно.
Під низ. Так, дивіться. Це робиться отаким чином. Зрозуміло, так?
І в нього вийшло. Репортер зіграв на рівних увесь матч, щоправда, йому трішки допомагали судді. Дійшовши до тайбрейку, кореспондент таки поступився.
Як для першого заняття це було просто супер. Трималося достойно, навіть при грі на рахунок у вас вийшло досить пристойно, я вам скажу.
В кінці заняття знімальна група та спортсмени обмінялися ролями. Журналісти приміряли медалі, а Валентин Камінський спробував себе як оператор.